Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, полетів!
ArcelorMittal Кривий Ріг зароджуються свої маленькі традиції. І така традиція в нас існує дуже давно, ми вже другий рік поспіль проводимо командне навчання для учасників стажування GoPro. Ми підготували крутий квест, де вони розподіляться на команди, де у них буде крутий куратор, з яким вони зможуть пройти десять крутих локацій, де і прокачають свої навички роботи в команді. І сьогодні для них особлива нагода поспілкуватися з топ-керівниками нашої компанії.
Ой-ой-ой! Хорош!
Нас водили по, вся... по різним локаціям, та ми робили, вгадували пісні, слова. Також були різні конкурси, дуже цікаві. Мені все неймовірно сподобалось. Також я зустрів своїх нових знайомих, старих, яких я знав до цього, але вже давно не бачив їх. Було приємно з ними поспілкуватися знову.
Е, Приїхала на таке, е, такий заход вперше. Е, Спочатку мені було е, трішечки, знаєте, тривожно, я б сказала. Я хвилювалася, а, але коли ми почали проводити різні конкурси, мені стало дуже цікаво. Я познайомилася з багатьма новими людьми для себе. Е, Робота в команді, ну, це досить таки, таке захоплююче. Я отримала дуже багато нових емоцій. Мені дуже сподобалось. Я, ну, насолоджуюсь цим.
Дякую цій чудовій команді, цим людям за їхню ініціативність та за їхню допомогу. Якщо ти дивишся це відео і ще не є учасником програми стажування GoPro, запрошуємо тебе в команду.
Два, один, нуль!